п'ятнадцятого вересня в період з першої до третьої години ночі на лінію сто два надійшла інформація про те, що на Молодіжному палають три автівки.
Наразі встановлено, що біля двох будинків загорілися три транспортні засоби легкові. Їхні власники встановлені. В одному випадку власник жінка, мешканка сусідньої області, інші дві автівки – власники транспортних засобів місцеві кременчужанки.
Відразу на місце події прибули і рятувальники. Пожежі транспортних засобів вдалося локалізувати.
В усіх випадках рятувальники оперативно прибували на місце події, локалізували та ліквідували пожежу, не дали вогню поширитись всією площею автомобіля. По прибуттю був відкритий вогонь, переважно в передній частині автомобіля. Тож рятувальники використовували наявні сили та засоби, аби негайно приборкати вогонь.
Експерти-криміналісти на місці провели першочергові слідчі дії. Вилучено речові докази, з ними працюють слідчі. Водночас закликають до співпраці і містян, які могли стати очевидцями.
Звертаємося до місцевих мешканців, мешканців прилеглих будинків. Якщо ви маєте інформацію про дану подію, стали свідками або маєте відеоспостереження камери, які допоможуть пришвидшити, встановити обставини загорання транспортних засобів та осіб, що може бути причетне до скоєного, повідомте цю інформацію до будь-якого відділення поліції на території міста Кременчук, на соціальні мережі поліції Кременчука або ж поліції Полтавщини, а також за телефоном сто два або ж телефонами чергових частин Кременчуцького районного управління поліції.
Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.